Мої вітання! Пропоную вашій увазі деякі поради за темою формування гігієнічних навичок у дітей без нотацій і сварок. Шановні батьки, гігієнічні навички – це основа здоров'я дитини, але важливо, щоб вони формувалися не через примус, а через позитивний досвід. Адже звичка, яку дитина засвоїла із задоволенням, залишається на все життя. Приклад дорослого – це найсильніший аргумент. Діти, як ми знаємо, завжди копіюють поведінку батьків. Коли дорослі будуть із задоволенням показувати свої дії та озвучувати їх, малеча буде обов'язково їх повторювати також з радістю. Спробуйте замість наказу пограти з дитиною, і ви побачите зміни. Спробуйте виконувати дії за допомогою таймеру або музичного супроводу. І малечі це дуже сподобається, бо все буде цікаво та весело. Дорослі можуть зазвичай підказувати малечі, навіть використовуючи міміку або якісь жести та рухи. Можна використовувати наліпки, смайлики, магніти, будь-які доречні матеріали, які будуть допомагати повторяти та нагадувати дитині за свої дії. Ще одна порада – не поспішати, а робити маленькі кроки та йти до великих результатів. Не вимагайте у дитини ідеального виконання. Все робиться поступово. А ще не забувайте хвалити дитину, навіть за маленьку спробу. Спілкуючись з дитиною, налаштовуйтесь на позитивне мислення та мовлення. Мотивуйте дитину, заохочуйте та співпрацюйте з нею. І все у вас вийде, бо разом ви сила. Отже, гігієна має стати для дитини приємним ритуалом, а не покаранням. Ваша посмішка, участь і підтримка важливіше за будь-які нотації. Тоді дитина виросте самостійною, відповідальною і буде дбати про себе без нагадувань. А якщо у вас є якісь власні підходи, напишіть, будь ласка, їх в коментарях, бо мені дуже цікаво. А я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!